Вітаю вас, шановні глядачі. Це Переяславський музей народної архітектури і побуту. Тут провели День родини, відбулись ярмарки. Але це не головна ярмарка, це, як завжди, на вході в музей торгують сувенірами. А до самої ярмарки ми пройдемо через музей. Відбулися концерти самодіяльних колективів, майстер-класи для дітей, малювання, гончарного мистецтва та інше. Отже, ми зайшли на територію музею і йдемо центральною стежкою. Кому цікаво, в мене є огляд цього музею повний. Я дам посилання. Але зараз ми прямуємо до центральної площі, там, де проводяться всі якісь там концерти, ярмарки, змагання. І по дорозі я трошки покажу сам музей. Бо були ми, коли все квітло, ранньою весною, а зараз влітку. Мені здається, тут дуже гарно в будь-яку пору року. Зараз все виглядає трошки по-іншому, всі дерева в зелені, а тоді все було в квітах. Ось музей космосу. Я вирішив трошки відхилитися від маршруту і підійти. Знаходиться він у церкві. Ну, зроблено це було навмисне в радянські часи, коли всюди був атеїзм, навмисне зробили в музеї церкві, точніше в церкві музей космосу. Але, на жаль, він закритий. Але там є багато цікавих експонатів. Що ж робити? Йду далі. Мабуть, не треба відхилятися від маршруту. Єдине, що буду знімати все, що трапиться по дорозі, таке цікаве. Повторюсь, що виглядає все зовсім по-іншому. Інші квіти, зелень на деревах. Та вже й пройшов час, змінилося трошки тут все. Що можу сказати, що для екскурсії вихідного дня це дуже гарне місце.
Ну, лише з собою треба взяти щось поїсти, бо тут нема кафе таких стаціонарних. Ось що зробили з того, що у мене є в минулому випуску. Тепер я зрозумів, що це було тут. От історії бджолярства музей. І покровитель бджолярів. Якщо порівнювати з музеєм Пірогова у Києві, цей музей не такий великий, ну, але все ж таки площа така, що <laughs> можна погуляти. Вирішив ще зайти на це подвір'я. Поприваблюють такі гарні квіти. Ну, багато людей, вирішив не заходити всередину. Ну і це вже поруч з цією площею, де проходять всі ярмарки та концерти. Зверніть увагу, як підстрижені газони, все тут охайно, прибрано. Що побачив ще, весілля приїхало сюди. Ось вони йдуть. І почалася ярмарка. Звісно, тут є все. І від крафтових виробів, і сувеніри, та багато чого. Можливо, зараз ярмарка не така велика, як була колись, але все одно є дуже цікаві речі, ручна робота. Звернув увагу, що такі цікаві свічки ось ароматизовані.
Там ми ще зустрінемо майстра, який розповість нам, як він працює. Я покажу трохи пізніше. Колодязь. Ну, вода тут з крана набирається. Оце гончарні вироби тут робили, був майстер-клас. Можна було спробувати самим щось зробити. Людей багатенько. Це я вирішив показати крупним планом, що з іншого боку озера, точніше ставочка. Гойдалки. Ну, було більше людей, особливо коли виступали народні колективи. Тут іще пригощали домашньою кухнею своїми вироби. Ось в цьому приміщенні була кухня. Зазвичай працює вона лише коли якісь такі дійства тут проходять. А так краще їжу брати з собою, таку, щоб перекусити, термос. У кого є можливість погуляти тут подовше. І ось ми підійшли до майстрині, яка тут ось працює. Старовинна прялка. Ось ще ручна робота. Люди виробляють. Ну, а зараз послухаємо трохи майстриню, яка працює з прялкою. Вона нам тут розповість, що і як.
І просто подаєш оцю вовну, подаєш волокно, і воно саме скручує і закручується. І нитка робиться доволі швидко, порівняно з тим, якщо там в ручному веретені працювати.
А шерсть це яка?
Це я в магазині, це фабрична. Значить, це із тонкорунної породи овець меринос. Це в багатьох рукодільних магазинах продається. Зараз є вид мистецтва валяння, так оце шерсть для валяння.
І я ж кажу, що вони зроблені волокна тут в одну сторону, воно не плутається, ниточка виходить рівномірною, гарненькою, зручно робити.
Дякуємо, дякуємо.
У нас ось ще є.
Після всього ми повертаємось, але я вирішив пройтись іншим шляхом, щоб не повертатися тією дорогою, що ми йшли, та подивитися, що тут ще є. Бо музей дуже цікавий, в кожну пору року. Гарне подвір'я, тому я вирішив зайти сюди подивитися. Ну, повторюся, що усюди підписано, яка хата, але більш детальний огляд в мене є раніше на каналі, бо ми частину музею цього разу не відвідали, не подивилися. У нас мета була попасти на ярмарку. Можливо, ми трохи запізнилися, може була більша, але і так цікаво було. Ось такі гарні мальви. Мені дуже подобаються ці квіти. І різних кольорів вони. Ось як люди попрацювали, все так гарно. Ще один квітник. Калина, але ще вона трохи зелена. Будуть червоні-червоні ягідки. Цього разу ми побачили те, що минулий раз не працювало, або те, що ми не помітили. Але це буде пізніше. Я заакцентую увагу. А зараз роздивляюся, які тут все ж таки гарні квіти. А кольори просто вражають. Тому я кажу, що можна тут подовше гуляти, зайти на кожне подвір'я, подивитися.
Ось зараз я помітив, що на цьому ставку ще працює фонтан. Коли ми були минулого разу, він не працював. Це мисливський будиночок поміщика. І ось минулого разу не працював цей фонтан. А це старовинний фонтан, оригінальний. Стояв він в якомусь панському будинку. Йому більше сотні років вже, а він працює. І біля нього є прохолода, бо все ж таки день такий спекотний. Але завдяки цим великим деревам дуже гарно гуляти. Нагадаю, що в цьому музеї всередині ще є багато інших музеїв. Знаходяться вони в будинках, тож треба підходити дивитися. На жаль, деякі закриті, але багато було і відкритих. А тут я звернув увагу на ці фігури. Те, що ми минулого разу не помітили, це колони з Херсонесу. Колись ще в минулому сторіччі та ще раніше пани завозили їх собі до маєтків, прикрашали. Ну, а ці передані для того, щоб прикрасити цей музей. Ось музей наземного старовинного транспорту. Я в минулому випуску показував його зсередини. Цікаво подивитися. Ось поштова станція. Пізнаєте цю церкву? Це та церква, якою знаходиться музей космонавтики. Це козацька фортеця.
Я буду закінчувати свій випуск. Заходьте к нам на канал, підписуйтесь, пишіть в коментарях, що погано, що ні, та мандруйте разом з нами.